Вітаю! Мене звати Наталія, ви пам'ятаєте. Зараз хочу поговорити, сьогоднішній прямий етер – це про страх опозоритися. Дуже поширена тема, і я <laughs> дуже добре про неї знаю. Буває, настільки ми не хочемо приймати себе таким, як ми себе проявили, що нам хочеться уїхати за тридев'ять земель звідти. Да? Ми хочемо заперечувати той досвід, який мали. Та ні, це не зі мною було, це не я така. Хочеться уникати спілкування з тими людьми, хто пам'ятають нас такими. І, власне, я хочу сказати, що іноді, коли ви дійсно у вас дуже сильно змінився ваше життя, да, якось іншою стали себе проявляти, дійсно дуже допомагає часто це, коли ви приїжджаєте кудись. Але, як то кажуть в народі, від себе не втічеш. Це до чого я веду, тому що, до речі, пишіть в коментарях, якщо хтось зараз буде присутній, також пишіть, наскільки вам відгукується оця тема, оцей страх опозоритися, да? Соромно якось, боже, боже, я ж якось, що подумають. Так ось, а до чого це я веду? Так ось, коли буває дуже такий потужний досвід, дуже інший, то цінно буває, коли <laughs> кудись переїхали в інше місце, і там можна почати, в принципі, з нуля, вже інакше себе поводячи і мінімізуючи те, що, знаєте, як ото мішок з отим старьом, в тому сенсі, що вашою старою моделлю поведінки, да, ви його вже не берете з собою і можете якби окрилено по-новому робити. Проте наша психіка, вона працює так, що якісь тригерні ситуації можуть знову вас занурити в той стан накопичення отого старого, повернення в той старий спосіб поведінки. І якраз проявиться оте пресловуте, що від себе не втічеш. І в новому місті, в новому просторі ви знову почнете себе так поводити, або опинитесь в таких ситуаціях, обставинах, як вам це здається, і це може так і бути, звісно, що вам потім знову за себе соромно. Таким чином, ви можете десь там в років 30-40, може старше, зрозуміти, що куди б я не втік, куди б я не втекла, все одно мені стає соромно за своє єство, за те, що я така, що я такий.
Знаєте, от у мене недавно таке було, я дуже люблю підбори, це мої прям каблуки, я люблю дуже. Але мені треба було там куди йти, і у нас вимкнули електрику, і, ну, коротше, там ціла історія. І, коротше, я зрозуміла, що ризиковано буде на моїх улюблених башмаках. Я прийшла туди, куди я мала прийти, в звичайних чоботах, не на підборах, відчувала себе зовсім не так, як я хотіла. І взагалі я там розумію, що я <laughs> там якесь таке враження, взагалі не те, що я хотіла, справила на людей. Думаю, блін, ну ти ж хотіла прийти, така богиня-королева, <laughs> да, улюблений стан. А прийшла якась не така. І що я відчувала після цього? Відчувала, чи я сором. Насправді я не відчувала сором в той момент, тому що я розумію, що це нормально. А це, щас, секундочку, та штучка у нас тут щось. Це нормальний наш досвід. Ми не обов'язково маємо бути ідеальними. І я розумію, що якраз в якомусь сенсі це і тестування того оточення, тих людей, перед якими я себе певним чином так проявила, як мені потім не подобається, тестування на живість, на прийняття і в собі якихось нюансів, прийняття своєї неідеальності. І, відповідно, з такими людьми буде комфортніше, якщо все ж таки меч, як то кажуть, відбудеться. Тобто, розумієте, коли ви дуже сильно переймаєтесь, що на певних людей ви не те враження якесь таке зробите, це ж також відображає і те, що ці люди можуть бути дуже вимогливі до вас, і вимогливі до себе, і, можливо, навіть буде сильна напруга у спілкуванні, і може навіть, якщо вони помашуть вам ручкою, сказавши, о Боже, що це за чудо до мене прийшло, до нас прийшло, може це і найкраще, може це дійсно тому, що це не ваші люди, і ви якраз не будете витрачати час на взаємодію, на спілкування, на співпрацю із ними. Тож задумайтесь про це. От, і ще я плавно переходжу до теми психолога. Да? Чи варто соромитися якісь такі моменти розповідати? Взагалі для мене, я вам скажу чесно, психотерапевт, ну, це як гінеколог, дерматовенеролог, да? Тобто проктолог, да, проктолог <laughs> також, да? Тобто, ну, всі ваші оці нюанси, все будуть видати, бачити, все побачать, не переймайтеся через це.
І справжній інтегративний такого підходу спеціаліст б'юті-сфери, лікар, психолог, він все по вашому зовнішньому вигляду, по тому, як ви своє тіло несете у цей світ, як ви себе відчуваєте, да, оці ваші рухи, все одно все зрозуміє про ваш внутрішній стан. Ви можете там одягнути, я йду така вся, <laughs> да, але, ну, звісно, якщо це фото, там, да, от чому я, наприклад, обожнюю відео, тому що, ну, або живе взагалі спілкування, тому що там є живість, там все одно проявиться. Фото можна дійсно набрехати, тому що раз, стоп-кадр, ти там богиня королева. А в житті раз, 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 все так чик-чик-чик-чик, знаєте, різні такі, як МРТ, да, різні такі зрізи різних ділянок вашої особистості відбуваються. Тому не треба соромитися показатися якимось не таким. Тут питання в іншому. От якщо вам дійсно потім соромно за те, як я виглядала, чи як ви себе проявили, то чому ви раз за разом все одно так себе проявляєте? Ви скажете, ну, мені, мабуть, важко там, да? Тобто я хочу бути такою от, завжди з такою, знаєте, гладенькою, такою з укладочкою, такою, а мені не виходить, не виходить, розумієте? І тут два варіанти є. Ну, це можна зараз будь-який напрямок, не обов'язково зараз про мою зачіску говорити. Да? Ну, наприклад, я просто до прикладу веду. Тут або прийняти таку специфічність і навіть побачити в цьому фішку, вау, це так, типа, знаєте, як із дефекта робимо ефекти, да? Тобто, навпаки, це типа фішка, це креативчик, це креативчик. Це, знаєте, коли я в б'юті-сфері працювала, і я дуже не любила всякі правильні ці штуки, ну, там, косички плести, це все взагалі не моє. І я така кажу, я роблю креативні зачіски. І мені от, ну, простіше, да, я зараз кажу про зачіски і все. І це нормально, тому що не всі люди можуть там щось бездоганно робити, це ваше єство. Інша причина, чому, коли вам дискомфортно, ви знову і знову так робите і муляєте себе за це. Тобто це про неприйняття, неприйняття своєї зовнішності, неприйняття своєї поведінки, так? Про це буде дуже багато на моєму каналі, в моєму блозі, інстаграмі і взагалі. І я хочу сказати, що дуже потужною тут є самоіронія. Самоіронія в тому сенсі, що ви окей, ну блін, опозорилась. Це нормально, абсолютно нормально, що навіть день ви будете там, господі Боже, що ж я так упустила таку можливість, могла ж прийти, там, розірвати публіку, <laughs> так би мовити, да? Вау-вау-вау, там, вчинити таке враження. Але потім Якщо все ж таки ваша доля знову зводить з цим колективом, з цією людиною, то ви можете самоіронічно це обіграти. Блін, дійсно, ну, самоіронічно це буде дуже чесно, буде дуже щиро, тому що, <laughs> блін, я була реально така трохи затуркана, можна так, щось таке, да? Це дійсний стан. Я от, наприклад, згадую той приклад, що я навела, да, коли я там хотіла в великих ботильйонах своїх піти, <laughs> а пішла в чоботах якихось таких сумних і взагалі замерзла шапка, шарф, закутана, як бабуська, а не така вау. І я це розумію, що щиро, я це розумію, що дійсно мій стан був такий. Я була затуркана, я не стидаюся свого стану. Я була затуркана, <laughs> грубо кажучи, і тому я так виглядала. І коли я так кажу, ну, для себе, наприклад, а може навіть і для тих людей, коли ми з ними далі спілкуємося, і вони розповідають, блін, перше враження про тебе було. І коли ми так говоримо, по-перше, це єднає нас, да? Тому що, в принципі, будь-яка людина відчувала себе в певні періоди отак от не при параді, або не так, як би хотілося. І це показує живість, це навпаки показує, що ви не боїтеся бути вразливим, як то кажуть, да? Що ви відкриті, що ви теплі, що з вами каша, як то кажуть, звариш. Тож замислітесь за це. Так, я ще хотіла щось дуже цікаве розповісти. Угу. Ну, да, в мене була така ще ідея взагалі, знаєте, це дуже, це коли неприйняття своєї зовнішності, да, там я якось не так виглядала, ще щось. Воно дуже співзвучно і тому, коли зараз модно казати, йдіть в свій страх. Да? І коли ви тепер знаєте, що у вас є такий інструмент, як самоіронія, ну ви і раніше знали, звісно, ви знали раніше. Я впевнена, бо ви на моєму каналі, ви круті. От, то ви розумієте, що навіть якщо я піду в свій страх, я якось не так буду виглядати, щось там не так зроблю, то самоіронія дозволяє зрозуміти, блін, Наталочка, наприклад, да, ти жива людина, це нормально. Ну, да? Ну, якщо ви йдете до лікаря, наприклад, там, я не знаю, там, показуєте свою якусь нюанс свій, то, звісно, він там не ідеально виглядає, так? І нічого, і нічого, і вам лікується людина, все, і все класно. Розумієте? Тобто задумайтесь про самоіронію. В гарному сенсі, не те, що, знаєте, мучити себе, типу, як то кажуть, кусати лікті, ой, як я так мог зробити, а при цьому на людях обігрувати, Це також може спрацьовувати, тому що ви по реакції зрозумієте, що да, вас прийняли і все, да, і вам може стати легше. Але куди інакше працює, коли із самого початку, да, ваш посил самоіронії, він про те, що усвідомлений, дійсно, я розумію, що я, <laughs> ну, було так, що було, то було. Да? От. І взагалі я згадала, що зараз щодо того, що, знаєте, там як гінеколог, як дерматолог, як проктолог, да, психотерапевт. Тому що дійсно, ну, він бачить всі ваші такі моментики, які ви там від когось ховали, да, там прищ замальовували, да, там, не знаю, там свої якісь там <laughs> нюанси в інших сферах, які ми тільки що лікарями, якими займаються, да? Ви там приховували це так фу-фу-фу, це бридко, це... А та людина нормально бачить і з цим працює, і нічого. Так і психотерапевт. Взагалі можна не боятися розповідати самі такі, вас ніхто не буде засуджувати. Звісно, якщо там людина, клієнт там робила щось, якийсь злочин, да, то там є певні вимоги, що, ну, типа, альо, да, зараз тут, ну, але, ну, і не була покарана за це, це одна історія. Але зазвичай всі ваші оці, що я там себе гризу, це щось, як я могла, совість там мене муляє, що там щось зробила чи зробив. Взагалі з психотерапевтом ви про це можете не перейматися. Вас точно ніхто не засудить, тому що головна фішка в тому, щоб приймати різні свої сторони, так? І негативні, позитивні, і, як то кажуть, тіньову сторону, про що буду неодноразово буду з вами говорити. Тому, друзі, я вас дуже прошу, поширюйте моє відео, підписуйтеся, діліться, тому що я дуже хочу запрошувати цікавих гостей, експертів, та, таких. У мене є там <laughs> декілька ідей дуже класних, але, звісно, доки мій канал такий ще маленький, це важче зробити. І тому, якщо ви допоможете мене прискорити набір підписників, а я знаю, що ви в мене класні, ви зможете це зробити, то дуже скоро я зможу запросити тих, хто дуже тонко буде розповідати, наприклад, там, в той же дерматології, там, да? Тому що шкіра і психіка взагалі дуже-дуже схожі. Я вам буду розповідати ще далі чому. А зараз поки що залишимо інтригу. Обов'язково пишіть своє враження від сьогоднішнього ефіру, свої питання, побажання, недоліки мої вказуйте, які теми вам цікаві. І якщо є у вас якісь бажання попрацювати разом зі мною, то звертайтеся. До зустрічі!